Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – депутат Полтавської обласної ради, голова Полтавського обласного об'єднання Товариства «Просвіта» Микола Кульчинський. Вітаю вас, Микола Григоровичу.
Добре здоров'я.
Говоримо сьогодні про вшанування пам'яті героїв і, власне, на вашу думку, які повинні бути основними принципами в основі державної політики, в основі політики органів місцевого самоврядування щодо вшанування пам'яті наших героїв.
Ну, по-перше, вони мають базуватися на е, постанові Кабінету міністрів е, і указу президента України.
Тобто централізовано.
Централізовано, так. Всі громади мусять це виконувати. Е, ми, наша комісія, яка, е, яку я очолюю, називається комісія з питань регламенту, питання АТО, ну і далі там ще.
Як називається ця комісія? Угу.
Ось. Отже, АТО – це наша сфера зацікавлень. І не тільки АТО, але і учасників вже після повномасштабного вторгнення в українсько-російсько-української війни.
Угу.
Отже, ми це питання тримаємо на контролі. Ми розіслали листи в усі громади, шістдесят громад в області, з тим, щоб нам повідомили, як виконується постанова Кабміну і указ президента про увічнення пам'яті героїв війни.
Якщо можна тезисно, про що йде мова в цих указах?
Про що йде мова, ось я зачитаю. Від двадцять восьмого березня двадцять четвертого року цей лист, він називається «Про порядок встановлення на кладовищах Полтавської області надгробних пам'ятників військовослужбовцям, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України». І ми до, оцей, цей лист з цим змістом, як, чи фінансується, чи фінансується е, поховання, чи надається допомога на пам'ятник, чи пам'ятник робиться коштом громади, тобто виконкому, там сільської ради чи районної ради, ось, чи відведені окремі місця для для поховання.
Угу. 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 Угу.
Тобто е, поховання наших героїв має бути е, облаштовано в, та як у Полтаві, алея героїв. Ми, мабуть, ви були там, і я туди частенько заходжу. Ось. Тому що це та пам'ять, яка має бути у віках, пам'ять, яка рятує життя нашої держави і життя людей, нас з вами.
Пам'ять про тих полеглих. Через те і держава, і громади, і місцеве самоврядування, і просто люди. Всі ми маємо обов'язок до вшанування цих е, героїв е, українсько-російської війни. Е, і це, е, і тут, тут не, не все ще зроблено. Нам прийшла відповідь, там десь громад двадцять прийшла відповідь, і ми другий лист надіслали на всі громади. І чекаємо відповіді. Ну, найкраще з того всього, що прийшло відповідей, то найкраще, звичайно, справи у Кременчуці. Там і дають кошти, там і допомагають, і дають кошти на пам'ятник, і допомагають родинам героїв, і там є облаштовані місця для поховання. Так, схожа ситуація в Кобеляках, до речі. Це говорить про те, що в органах місцевого, там, де гарно все зроблено, там в органах місцевого самоврядування душа болить за наших хлопців, за їхню пам'ять.
Ну добре, ви сказали, що є двадцять відповідей, а всі решта, я так розумію, ще відповіді не надіслали, надходять.
Надходять.
Яка ситуація?
Надходять, і вони піддадуть аналі... Ситуація та, що стан справ набагато поліпшується. Відводяться окремі місця.
Угу.
Е, е, далі, от що тут, наприклад, місця для почесних поховань е, в Лубенській міській територіальній громаді, Кременчуцькій, е, Заводській, Комишнянській, е, в Карлівській е, територіальній громаді міста Карлівка. Ось, е, е, цей процес е, буде нами і далі контролюватися, але вже очевидно, що місцеві влади почали перейматися цим питанням. І воно варто величезної поваги. Я б, наприклад, думаю, що треба, треба буде вже в кожній області, зокрема і в нашій Полтавській області, готувати книгу, підручник для учнів восьмих-одинадцятих класів, в якій би були нариси, можливо, інтерв'ю, можливо, інтерв'ю з батьками про тих, хто отримав звання Героя України, в першу чергу, але й про інших загиблих по районах, по селах. І кожна школа у Полтавській області мала б знати про цих наших видатних людей, які життя поклали на захист України. Я думаю, що ми підготуємо на комісії проект такого рішення обласної ради. Звичайно, це, це вже має починати робитися, це не буде зроблено в час війни, але колись вона закінчиться, і закінчиться нашою перемогою, а, і має такий під, додатковий підручник, чи посібник, чи для позакласного читання, але краще, щоб це... У нас, наприклад, Білоусько, відомий полтавський історик, він же ряд книжок випустив про історію Полтавщини.
І вони, і цей колектив може підготувати такий підручник і завести його в програму. Це робота для департаменту освіти, для обласної ради, о, для о, військової адміністрації і департаменту з питань інформації. Ось. І це теж було б ця пам'ять не тільки е, е, про кладовище, але про е, пам'ять, яка впливає, впливає на молодь і заставляє їх схилитися перед пам'яттю героїв. Ось. А потім е, дійде черга після війни, звичайно, і до монументальної, е, монументальних пам'ятників у містах, містечках і селах Полтавщини. І це також треба буде робити, і обов'язково для цього знаходити гроші і все інше.
Монументальні пам'ятники – це щось одне загальне для всіх, чи це якісь окремі монументи? Як
Ну, я так думаю, що увічнення е, наших героїв монументальними пам'ятниками має вже відбутися е, е, після війни, але має відбутися. Ніяких відмовок не може бути, принаймні в містах обласного підпорядкування. Отак як наш пам'ятник е, е, слави, де вічний вогонь був, отакі пам'ятники, ну, звичайно, мають бути конкурси, рішення, журі, все як треба. Не обов'язково воно має відповідати духові часу в двадцять першому столітті, але такі пам'ятники мають прикрашати наші міста обласного підпорядкування, і, та й можна і в районних центрах, якщо громада на це е, знайде кошти, бо їм важче, звичайно. В великих містах, більших, таких як Полтава, Кременчук, це легше зробити. Але все одно це має, Україна має покритися цією пам'яттю. Ця пам'ять, яка сформує нову Україну, зовсім іншу, без, де, де все російське від неї піде, в тому числі і мова. Всі ці їхні цінності колоніальні, нав'язані е, роками і роками, століттями окупації, вони підуть з України. Народиться інша Україна. Ось я їду сьогодні в маршрутці, заходить жінка е, з дитиною і каже їй: донечко, давай мені рюкзачок. Будь ласка, так це гарно звучить, це вже інша Україна. Вони зовсім, донечка, може, років сім, а жінка, може, років двадцять один, молоденький. А хлопець стоїть, говорить по телефону і говорить прекрасною українською мовою. І я дивлюся на ці розумні очі, і та, як він слухає, це, це вже інша Україна. Це та Україна, яка залишає за собою весь совок. І вона захоче відчути, е, відчути духовне піднесення, відчути побожність, так можна сказати, пієтет до тих, хто дав їм далі жити.
І через те держава має про це подбати. І про підручники на кожну область, де розказували про своїх героїв, і про монументальні пам'ятники, і про поховання, і проєкт «Книга пошани». Він заснований нашою Полтавською обласною ради. І це, до речі, стане, цей проєкт стане помічним у створенні підручника ось, для школярів і багато всього іншого. Інакше ми, знаєте, я про вшанування ще скажу такі слова. Я брав інтерв'ю у Дмитра Юденка. Він загинув. Він був два з половиною роки полтавець, загинув два з половиною роки був в АТО, і тільки почали вторгнення, він пішов на війну. Закінчив педуніверситет, багато працював як громадський діяч, молодий зовсім. Донечку свою любив безмежно, дружину любив, і, і він загинув. Але я в цей час, коли в перервах до, до вторгнення, я брав у нього інтерв'ю. І він мені казав, як тяжко, як тяжко, коли гинуть друзі на війні. В нього немало друзів загинуло на війні. Брат загинув, мама залишилась сама, було двоє синів. І от він каже, дуже тяжко переживати втрату друзів. Ви навіть собі не можете це уявити. Але головне, щоб це було недаремно. Отже, оце недаремно, це й означає, що будь-яка влада, яка буде після перемоги, чи нова, чи стара, чи будь-яка, має ці слова пам'ятати день і ніч. У нас мають зникнути всі потворні явища, такі як корупція в податковій системі, в митній системі, в багатьох інших, в охороні здоров'я, скрізь, де вона є. В органах сам, влади, скрізь. Мають зникнути відсутність або незнання, відсутність, відсутність у людей, в громадян розуміння значення державності. Тобто мати національно-історичну пам'ять. От. Не зрікатися свого, бо такі явища є ще й по сьогодні негативні. Отже, це, і, над ці, і про це треба, над цим треба працювати, про це треба дбати. Воно само не появляється ніщо. І тяжко працювати. Ми, щоб вийшли з цієї парадигми, в якій ми руйнівної, в якій ми зараз знаходимося, нам треба дві речі. Це наші спільні зусилля всіх, всіх і вся. І сильна, послідовна, тяжка праця на відновлення країни. І не тільки на відновлення, а на озброєння країни. Е, бо війна не закінчиться Минул, наступного року чи цього року. Вона може якесь перемир'я бути наступного року чи через рік. Принаймні так політологи прогнозують. Але вона з Росією не закінчиться. Ілюзії в мене були, і не тільки в мене, що Росія розпадеться. Не розпадеться, бо в двадцять першому столітті е, в Росії апарат примусу настільки жорстокий, е, і це видно вже по війні, що він фізично винищить всіх, хто спробує думати якось не так, чи думати про свою самостійну державу в Якутії, чи в, Каз... в Киргизстані, чи е, в, в Татарстані.
Татарстані.
Татарстані. Це вже очевидно, так як вони кидають по півтори тисячі за день людей гине, і їх це не зупиняє, то їм начхати як, на, на всіх інших. І тільки хто рипнеться, вони його просто будуть знищувати. І, і вони вже плюнули в обличчя всьому світові і будуть і далі плювати. Через те, через те нам прийдеться жити і озброюватись, і піднімати, і робити відповідну економіку для того, щоб захищати себе, і, і видаляти ці, бо без видалення цих потворних явищ в, в економічному процесі ми, ми не досягнемо сильної економіки. Ось так. І це буде найкращий, найкраща пам-, найкращий пам'ятник для наших хлопців, аби вони загинули недаремно.
Вшановування пам'яті е, героїв в топонімах, в вулицях, зокрема, от ваше ставлення.
Ну, позитивно, звичайно. Хоча інколи, е, інколи мені шкода деякі назви. Ну, наприклад, е, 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 змінили назву вулиці Декабристів. А серед декабристів були ж е, е, Південне товариство декабристів. Це були люди, які е, хотіли української держави. Там невеликий вплив, це Пестель був російським голова Північного товариства. Він і думки не припускав про самостійність будь-кого. Він навіть казав, що ці розмови треба негайно припиняти і карати тих людей, що такі розмови проводять про якийсь сепаратизм. А в Південному товаристві було зовсім інше ставлення. В Південному Рилєєв в Південному товаристві був, Муравйови були. Навіть коли Шевченко вертався із неволі, оцієї, як він казав, він по-різному називав цю солдатську муштру, от, ну, одним словом, десь, не пам'ятаю дослівно, але десь йдеться про цю неволю, як цю солдатську муштру, як скопище мерзот. Ось. Вертеп мерзот.
Коли він вертався і е, сидів у Новгороді, бо виявили помилку в документах, чи його випускати, чи не випускати, бо його направили в Оренбург, а хтось, якийсь писар, я думаю, не, неспроста, мабуть, хтось таки йому співчував, написав, що їхати йому дозволено в Петербург. А коли він приїхав в Новгород, щоб далі в Нижній їхати в Петербург, помітили це. І бігом же ж е, е, почали думати, як його назад повернути. А інші люди, які йому співчували, били чолом до царя, там ходили до нього, щоб він таки випустив його в столицю, одну або другу. Ось так губернатором в цей час був Муравйов з родини декабристів, чи й сам був декабрист, я точно не пам'ятаю. Ось, ну, його помилували. Ось, і він дуже сприятливо ставився до Шевченка, тому що він був з південних Муравйових mm-hmm. апостолів. Так що, от, наприклад, такі назви, ну, над ним треба добре подумати, назвати е, вулиця там, Південних, Південного товариства, але з історичної пам'яті не викидати, бо це теж е, крупиночка, зерниночка в українську державність. А в Рилєєва так прямо ж написано, і плам'я вольності криваве підняло на Петра про Мазепу. Чого ж, чого ж нам їх забувати? Але в цілому я, звичайно, підтримую, бо це створює певну атмосферу. Не дарма ж, що росіяни тільки захоплюють наші території, міняють усе зразу. Бо вони знають, що це таке. Це впливає на ментальність, на мислення, навіть як люди цього не помічають, а воно впливає. От. І через те його треба міняти. І в Полтаві не повинно бути ніяких цих пам'ятників з орлом, я давно про це кажу. На цьому місці має стояти гарний пам'ятник борцям за незалежність української держави або за українську державність усіх століть. Це складний, серйозний пам'ятник, вимагає і коштів, і серйозної конкуренції, але такий пам'ятник на тому місці має стояти. Ми маємо збудувати органічну, питому Україну відповідно до наших цінностей, не колоніальних. Колоніальну історію ми маємо викреслити і з зовнішнього світу, і своїх душ.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.